Знищення підприємництва. Зараз щось роздуплилися певні телеграм-канали і деякі депутати і починають щиняти гвалт, що спрощенку знищують. Знищують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності та піднімають податки. Ви знаєте, мене дивує, друзі, тому що ну, насправді меморандум з М В Ф Зеленський, Шмигаль, голова Нацбанку і міністр фінансів підписали ще в двадцять третьому році. І в двадцять третьому році, ще наприкінці двадцять третього року, Шмигаль затвердив національну стратегію, в якій заклали оці підвалини по знищенню спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Хто не знає, це єдина система була в Україні, завдяки якій міг будь-хто, не маючи бухгалтера, не маючи самому досвіду в бухгалтерії, відкрити власний бізнес і легко просто його вести, плативши фіксований податок. Бив, як то кажуть, Янукович бив, бив, не розбив. Порошенко бив, бив, надломив. А Зеленський бив, бив і розбив, тобто знищив спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Це ті реалії, друзі, які є. І справді вона фактично уже знищена.
Complex intersection ahead.
А і буде знищуватись далі. Те все, що підписано в меморандумі з М В Ф, під цим підписався Зеленський. І є два варіанти. Або Зеленський піде в небуття і можна буде викинути цю, цей меморандум і національну стратегію, хоча це буде зробити важко, тому що ну, все-таки є якась послідовність у державній політиці, у владі, і треба буде якось вирулювати з М В Ф. Але М В Ф стільки всякого лайна нам напропонував, і не тільки нам, він себе дискредитував, мені здається, по всьому світу. Я все чекаю, коли у Трампа дойдуть руки, бо М В Ф це теж така дуже сумнівна структура, як і у Ю Ес Ей Ді. Вона чомусь е- фінансує ті уряди, які просто знищують свої держави. Тому чекаємо, що може у Ілона Маска і Трампа дійдуть і до цього руки. Ну а, друзі, спрощеній системі так заказали померти, як і всім українцям. У нас же війна до останнього українця і у нас реформи до останнього підприємця. По факту ми не будемо мати ні бізнесу, ні підприємництва, ні економіки. Ну і українців не буде, переб'ють. А кого не переб'ють, того покалічать. Це українські реалії, це зелена влада, яка гірше за владу усіх попередників. Янукович просто дитя, мале дитя. І, до речі, Янукович зберіг спрощену систему. Ми тоді, я як співорганізатор податкового майдану, зорганізувалися, зробили протест і та за півроку додавили, Янукович відмотав все назад. Порошенко кастрував спрощенку, але все-таки не піднялась рука повністю знищити. А Зеленський, у нього нема принципів. Це ж людина без принципів, вона просто знищить все в угоду собі і тих е- олігархів, які його підтримують, які поставили на посаду.